Четверо суперфіналістів, три години прямого ефіру та сотні тисяч смс на голосуванні за учасників. І Україна дізналася, хто став голосом країни дві тисячі сімнадцять. Анна Кукса з команди Джамали, Віра Кекелія, підопічна Сергія Бабкіна, Олександр Клименко під керівництвом Тіни Кароль та Інгрид Костенко, представниця команди Потапа. Усі четверо учасників готували для фіналу по три пісні, дві сольні та одну зі своїм тренером. Але заспівати увесь репертуар пощастило не усім. Першою з суперфіналу вибула Анна Кукса. Так вирішили глядачі. Згодом з дистанції зійшла і Віра Кекелія.
Учасниця команди Сергія Бабкіна, у якої великий досвід роботи на сцені, яка знає, що таке сцена, що таке вокал, яка знає, що таке, врешті-решт, слава у суперфіналі, Віра залишає наш проект.
На останньому етапі залишилося двоє учасників – Інгрид Костенко з команди Потапа та Олександр Клименко з команди Тіни Кароль. Це був найдраматичніший момент шоу, коли лінії для голосування оголосили закритими і настав час сказати, хто переміг у сьомому сезоні проекту «Голос країни».
Голосом країни став Олександр Клименко. Команда Тіни Кароль.
Я щаслива, що доля мене звела з цим Олександром. І я вам скажу, це було дуже непросто підібрати репертуар. Це можна, це не можна. Цей день можна те, а в цей день можна се. І він ніколи не зрадив, не зрадив своєму сану, ніколи.
Отець Олександр каже, на проєкті завжди співав про любов. Любов до ближнього, до Бога і до життя.
Якщо це долилось через екрани до людей, значить ми виконали нашу задачу.
На прямому ефірі суперфіналу за отця Олександра вболівала уся його велика родина. З чотирьох дітей панотця в залі не було лише найменшої доньки, якій усього декілька місяців. Неймовірно хвилювалася дружина суперфіналіста, пані Світлана.
Зараз взагалі дуже тяжко це все ще усвідомити, але ми щасливі.
Разом із титулом «Голос країни» отець Олександр став володарем квартири у Києві, а також отримав право на запис власної пісні, її ротації на радіо та зйомки кліпу. І запис, і ротацію, і кліп Олександр Клименко подарував своїй суперниці у фіналі Інгрид Костенко з команди Потапа.
Радіо тим кліпом, який буде в Інгрид, і чиї музики буде записано.